Дванадцята номінація конкурсу – це номінація «Медіа і благодійність». І ми запрошуємо на сцену лауреатів цієї номінації. Це благодійний журнал «Благомай MAGAZINE», Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія», а також Чигиринська Катерина Володимирівна, місто Іллічівськ Одеської області. Для нагородження лауреатів конкурсу у номінації «Медіа і благодійність» та для вручення призу «Янгел добра» запрошуємо Ларису Мудрак, заступника голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України.
Вітаю всіх. Я точно знаю, що добро завжди переможне. Я точно знаю, що журналісти були в перших рядах завжди, і вони були в перших рядах, починаючи з першого грудня. Власне, з журналістської акції розпочався Євромайдан. Я точно знаю, що членам медійної ради, відомим журналістам, які допомагали вже і допомагають не перший рік складати фактично цю історію благодійності в медіа, а я не могла дозвонитись, тому що вони працювали по двадцять п'ять годин на добу, але все одно мені відповідали, коли я їх запитувала, яким же чином в цьому році відзначати благодійність в медіа. Я надзвичайно щаслива, що на початку ми говорили про те, що фактично третіми після всіх героїв Майдану ми завжди будемо називати журналістів. У нас є сто тридцять п'ять постраждалих. Я вірю, що держава розслідує всі ці злочини і насправді кожен буде відповідати за те, що він зробив, журналістами в тому числі. Я дуже щаслива, що на сьогодні, незважаючи на ту кількість сліз, яку ми всі, вся країна пролила за ці місяці і за ці дні, я щаслива, що благодійність перемогла, тому що благодійниками була вся країна. І я дуже дякую журналістам, що вони дуже точно, дуже влучно і дуже правильно підказували нам, куди бігти, кому допомагати. Тому в цьому році я дякую всім журналістам. Однак є ті, яким ми хочемо всі разом подякувати окремо. Тому ми називаємо зараз третє місце.
Третє місце у номінації «Медіа і благодійність» зайняв благодійний журнал «Благомай MAGAZINE», видавець благодійний фонд «Благомай».
Друге місце у номінації «Медіа і благодійність» зайняла Чегаринська Катерина Володимирівна, місто Іллічівськ, Одеська область. Друзі, я точно знаю, що переможець в цьому конкурсі щойно дізнався, що він переможець. Тому я з задоволенням оголошую, що перше місце у номінації «Медіа благодійність» зайняла Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія». Просимо до слова.
Дякую, я навіть з робочим інструментом вийшла після інтерв'ю. Доброго вечора усім. Дуже приємно, дякую. Дуже приємно сьогодні бути серед вас, серед кращих благодійників України. Ви знаєте, нашому проєкту, соціальному проєкту «Подаруй світло» на телеканалі «Скіфія» усього два роки. І нам приємно, що за цей час нас помітили і нам повір, в нас повірили. Герої нашого проєкту – це діти-сироти, діти з особливими потребами, смертельно хворі діти. І ще дорослі, дорослі з відкритим серцем, які допомагають цим дітям, які приймають цих дітей у свою родину. І я думаю, що цей янгол добра, він повинен бути у кожного з них. Не у мене, не у автора і ведучого цієї програми. Я хочу, щоб цей янгол добра, він дарував цим дітям і цим дорослим щастя, здоров'я і, головне, мирне небо над головою. Дякую вам за ваші відкриті серця, за ваші добрі справи і даруйте світло, і пітьма зникне сама собою. Дякую вам за нагороду.
Дякуємо нам, дякуємо благодійники, добродії.